Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні ми дивимося на демо-версію гри під назвою Cold White. Як ви, мабуть, уже здогадалися з назви, це буде зимове виживання. Давайте ж подивимось, наскільки ця гра схожа або не схожа на Long Dark чи Winter Survival. Ласкаво просимо до Cold White. Ваша наречена Аліса і ви – археологи на Алясці. Аліса проігнорувала вас і потрапила в аварію під час польоту на дельтаплані. Коли вона зв'язалася з вами по радіо, її останніми словами було «вони реальні». Вам доведеться проникнути в Cold White світ, щоб знайти Алісу і вирішити цю загадку. Ну, давайте подивимось. Ага, ось дельтаплан. Давайте пошукаємо, може тут що є. Що нам залишили? Так, що в нас є? В нас є здоров'я, їжа і вода. Ну, не густо, як для такого виживача, насправді. Так, інвентар 25 кг у нас може бути. І скільки виходить? 6, 8, 16 слотів, плюс 6 слотів, а може не плюс, і слотів швидкого доступу. Тут же в нас є крафт, розкиданий по категоріях і, в принципі, зібраний в одну категорію. Так, о, сокирку можемо зробити, але треба стільки камінці. Бандажі можемо зробити. Бандаж у нас складається з хутра і приготовленого м'яса. Офігенний бандаж, звісно. Так, ну що? Перше, що кидається в очі. Оце що у нас? А, це будування. Ну, крім того, що я не можу підняти камінці, які тут валяються, глайдер. Ну, глайдер он. Що, його треба забрати? Що кидається в очі, що немає температури. Що це за зимове виживання без температури? Тобто, виходить, я не можу замерзнути в зимовому виживанні. Ну, це вже косяк, це прям серйозний косяк. Ага, у мене стаміна закінчилася. Угу, ну ладно, ну давай відновлюся. Будемо трошки повільніше ходити. Хоч він і не так і прям сильно бігає. Так, будиночок. Будиночок, що у нас тут? І ще мені не подобається, що я нічого не можу лутати. <laughs> Чому я нічого не можу лутати? Дайте вгадаю, тут ключик лежить, ні? А що за приколи? Об що я застряв? Непонятно. Так, я можу set respawn. Хорошо, давай ми це зробимо. Точка респауна це потрібно. Блін, це бандажі, я думав, що це туалетний папір, насправді. Дуже дивно. Так, що тут ще в нас є? Телефон. А, це GPS. А, ну GPS phone. Gaunch Rounds, не знаю, що це таке. Green Card, ID-шка.
Це може кудись нам треба буде зайти. Open campfire. Ну добре, а зачем? Cooking. А, ну для їжі. Fuel треба, коротше, топливо якесь, ладно. Це ми подивимось поки що. І все, да, що тут можу залутати? Тут уже нічого не можу залутати. Походу, нічого. Хорошо. Тут щось можу, не можу. О! Шкіру заберемо. Тут не можу. Якось дуже пусто, як для будиночку. Так, у мене вода зникає. А що мені, підожди, по crafting по воді? Тут нічого такого і немає, да, щоб цей поїсти, попити точніше. Понятно. Понятно, що нічого не понятно. Так, давай вийдемо звідси. У нас якийсь орел намальований зверху. Я так розумію, що це нам сюди треба йти. Ну, бо іншого варіанту немає. Можу просто сніг взяти якось? Не можу. Я думаю, може якось його можна буде розтопити. Та що я зачіпляюся постійно? Яке дерево? Написано дерево. О, прозрачні дерева, клас. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, там було тупо дерево. Ви його не бачили, я його не бачив, але воно там було. Так, що тут у нас? О! Зброя. Воду забрав, м'ясо. Iron bar. То слухай, тут хорош вообще. Ага, тут crafting bench у мене є. А, підожди, що? Так, interact. І що, те ж саме? Непонятно. Ладно, це що? Iron bar теж. Давай ми зразу воду вип'ємо. 10 стаміна і 25 жага. Drink. Хорошо, тут більш нічого, да, нема у нас? Ну да, наче все. Але я не розумію ще де. Left mouse. Хорошо, ну так що left mouse? Ну це сокира потрібна, правильно? Але можемо. О, стіки зразу збираються, стіки так збираються, я поняв. А як камінці збираються, цікаво. О, олень. Ха! Він скользить. А, ну.
Уже цей. <laughs> Ставлення до гри ми бачимо. Олень, куди ти скользиш, скажи мені, будь ласка. Я побіг, наче. Чому я не можу камінці брати? Оце мене більше. Що тут опять якесь tree було? Ось, бачите, знову tree. Я от впираюся в нього, дивіться, я не можу піти прямо. Я зараз не можу тупо піти прямо. Ай, коротше, ладно. А, ми так і не прийшли, чи що до цієї пташки? Так я ж думав, що ми прийшли. Чи ця пташка буде. Ой, ще одне дерево. Класно. Ну, демка, демка, не забуваємо. Ну да, так це і була ця. Це і була пташка. А що мені тоді тут треба взяти ще? Чи це просто мені показали, де воно знаходиться? Так а чому воно тоді не щезає з радара? А, дивіться, тут багато пташок. Слухай, стой. Це ми до першої якраз прийшли, ще одна є десь пташка, там ще пташка. А в нас мапа є взагалі? А в нас нема мапи. Ага. О, гаєчний ключ, а чого я не побачив? Не знаю. От камінці, камінці, як мені взяти камінець? А ще можна позбирати. А, я їх не дозбирую, чи що? Можна по два рази деякі збирати, чи як? Не пойму, ну ладно. Поки що позбираємо все, там подивимося. Так, тут щось. Кирка. Це добре. Це добре. Ладно, це вже не буде. Хоча ні, ну дрова завжди знадобляться в такому ділі. Але, знову ж таки, ну, мене це максимально дивує, де шкала температури. Альо, це зимове виживання. Тут не може не бути температури. Заходь. Зараз спробуємо campfire зробити. Так, у мене є дрова. Як вас розділити якось можна? Да, split. Це вже хорошо, але він не працює. <laughs> А як split? Ну. А, я поняв, треба мишкою. Не поняв, ні, підожди. Ага, тепер перетягнути можу. А, я не туди. А, підожди. Ні, ну я ж мене ж не глючить, тут же ж написано, що це паливо. Отут. Тут cooking. Так навпаки, там має цей щось бути. А ти куди? Ти сюди, ну правильно, хоча б. Contents. Ладно, як розпалити, так? Ні, не вмикається.
Це ж сірники? Open. А, це батарейки були. Це були батарейки. Ну тут теж батарейки, ну це мені не потрібно тоді. Як мені розпалити тебе, скажи мені, будь ласка. Ну сюди нічого не стає fuel. Що дуже дивно максимально. Я не можу включити. Можливо, якісь сірники або солома потрібні. Пішли ще походимо, подивимося. А, двері в одну сторону відчиняються. Ну, окей. Може бути, таке буває, що дерева тільки в одну сторону відчиняються. Тому до цього ми придиратися не будемо. Це не можу зібрати. А, підожди, якщо у нас є кирка. Троєчка. А, не? А що тоді можна довбати? Чи ото в печері 290 метрів? А вас не можна? Ні. Хорошо, у нас пушка є. Два патрона. R зарядить? Да. Ну, ладно, поки що давай заховаємо. Ми не будемо це витрачати дарма. Так, печера. Ні, давай знаєш куди? Так, сюди ми ходили, десь іще тут був. 30, а, ні, підожди, 37, це тут два ми були. Ось, 235 метрів, пішли на цю пташку. Ну, поки що в грі нічого не бачу вообще нового, цікавого. А, в мене вода, їжа закінчилася. А, це мій дельтаплан. Подожди, я все повернувся там, де був. Поки що нічого не бачу цікавого, крім того, що нема температури. Котре, повторюсь, мене це дивує в зимовому виживанні. І щось дуже швидко прям вода розходується, і їжа. Максимально швидко, а бачите, вогнище я не зміг розпалити. Тому що або потрібен, ну, що таке fuel? Я завжди вважав, що це паливо. Fuel. Але, бачите, ні. Паливо — це контент якийсь. Або дрова тут не паливо. Коротше, дуже багато питань поки що, дуже багато. Вон там ще одне ранчо. Але мені треба повернутися буде туди, забрати своє м'ясо. Ай-яй-яй. А що, нет? А, все, коротше, я помер, да, походу. Да, дякую. <laughs> Так, ну це те ж саме. А що таке, чого я? А, це запоздала анімашка? Ну, клас. <laughs> Так, але я втратив весь інвентар, крім м'язка. О, тепер воно хоч нажимається. Turn on. А як? А, ну толку з того, що воно нажимається, немає.
Ну да, воно все рівно не працює. Слухай, може ми такий зробимо? Що нам потрібно? 10 логів. Так я можу це зробити. А чого? Ну, підожди, wood logs, а це що? А, це стіки. Це стіки. Ну, взагалі логічно, да. Слухай, мені здається, тут уже трошки помінялось, тут більше стало цих. Чи я просто не помічав? Так, ну це фігово, тому що я багато чого назбирав, а воно тепер там залишилось. Там є якась точка, що я там помер. А чого? Що сталося? Чому кров? Непонятно поки що. Пішли подивимо. Опять у мене витривалість закінчилась. Давай відновлюй вже. Цікаво, чи є там рюкзак на місці моєї смерті? Чи немає? Поки що не візуально не видно, не. Що таке? Вон той вовчара, який мене погриз. Ходе. Знову прозоре дерево було. А де зник цей? Птички мої? Куди йти? Тут ж десь мало бути показувати, куди мені бігти. Тепер немає. І звук виключився щось вообще. Тут дуже шумно. А, я десь далі, да, отут я десь помер. Але все рівно я не бачу ні значка, ні самого мішечка. Невже просто все пропадає? А, ось ні, є. Серйозно, я не можу забрати все? Не розумію цих розробників, які оце починають придумувати. А давай ми це візьмемо. Може, тут у нас є карта? Ну все, да, типа. Три. Чи як тебе взяти? А, о, тепер з'явилося, да? А, я поняв, я поняв. Прикольно, тобто, коли є телефон, у мене є оця карта. Нема телефону, вибачайте. End demo area. Ну, як швидко ми закінчили демку. А як немає цього телефону, значить, у мене нічого не показує. Все, я сюди не можу йти, я поняв. Хорошо, куди я ще тоді можу йти? Ну пішли сюди. Ні, 165, один це я був, чи не був? Чи це дельтаплан мій? Це перший будинок і другий будинок. А, все, типа, чи що? Та ну ні, ну не ганіть, так не можеш бути. О, це, мабуть, можна лупити. Правильно? Ну, хоча б якийсь звук і взаємодія є, да. 6 камінців, нарешті.
Все, це забрали. Треба ще якось підстати. Ну, сирувата трошки демка, сирувата. Так, тепер я можу зробити цю фігню? Да, можу. Цікаво, прозорі дерева я зможу рубати? А чо нічого, мені дерева не падають? Чи треба тільки коли отак? Коли видно надпис. Так не бачу все одно дерев. Я не розумію, як це дерево рубається. Чи воно може якось. Та ні, я думав, може, знаєш, воно типу як реально рубається, там підрубують з одного боку, з іншого. Ну тут такого близько нічого немає. А чого в мене знову це зі здоров'ям біда? Я не знаю, що з цим деревом робити, воно тупо не рубається. І в мене знову закінчилася вода, це капець просто. А, тут два їх було, походу. Чи воно задвоїлось? Але це максимально довго. І ось тепер ми пішли в вудлоги. І ще й яблучко впало. Я вже хотів бросати це діло. Ой, заховай. Але, в принципі, воно рубається. Воно рубається. Хорошо, блін, тепер з водою. Ну, з їжею зараз. О, стой. А, це харбраш. Зараз, коли ми знайдемо прозоре дерево, ми теж спробуємо його зрубати. Хоча з урахуванням те, як воно рубається, я і не зрозумію, чи рубаю я його, чи ні. Подожди, де що? 40, а, ну 48 дельтаплан. Ну да, це воно тобі показує мені. Мій дельтаплан, один і другий будиночок. Ну, зараз ми ще в ту сторону сходимо. Зараз ми ще в ту сторону сходимо. А от що з водою робити, непонятно. Що тут було тільки що, підожди? Здалось. Ну ладно, я знаю, де є прозорі дерева. <laughs> Зараз ми до них підемо. Такс. Тепер логи сюди можемо покласти. О, тепер включається, а тепер знову не працює. Мені здається, це глюк просто. Ну, тобто воно має працювати. Воно має працювати. Але воно не працює чомусь.
А сюди шкуру можемо, типу, висушити чи що. Я не розумію, що таке оце верхня частина. Так, а давай другий раз ми зайдемо. Ні, не працює. Хорошо, що воно дає? А, мінус 10 здоров'я. Ну, в мене здоров'я, я помру, якщо так буде. Але з іншого боку, а що мені робити? Мені тільки померти треба. Ну ладно, відновимося. Ми тут точку респауна зробили. Ще раз давай зробимо. Тому що ні здоров'я, ні їжі немає, як її зробити, я не знаю. Зараз сходимо в печеру, подивимось, що там. Та і все, мабуть, на цьому будемо завершувати. Тому що, ну, не готова ця гра навіть до демки. О, отут десь, да, десь було? Ось, да. Давай, доставай сокиру. Оп! <laughs> Чудо! Чудосія! З'явилося дерево. О, це швидше набагато зрубалося. Мабуть, тому що там два було, що все, я помер. Хорошо. Я прямо не очікував нічого іншого. Зачем двері я закриваю, не знаю. А, ось вудлоги були. А, і сокира була. От я. Хоча, можливо, навіть його й не було тут. І це не я не побачив. Його просто тут не було. Так, поки в нас є вода, їжа, вода. Це, звісно, ви мене задачите кожного разу перетягнути. Ну, нема ж тут кнопки, правильно? Я ж не туплю, нема кнопки перетягнути все. О, їжа, можна яблуко з'їсти. Сокиру цю ще заберемо, гаечний ключ, на щось він потрібен. Можемо дорубати тебе. Ну, теоретично яблука тут можна, да, збирати, але це дуже довго рубати дерево, щоб зібрати одне яблуко з нього. Ладно. Йдемо, дивимося печеру. О, ще одне дерево. Ну, вже ми зрозуміли, як воно працює, да? Ну, давай ще раз так же ж працює. Де? Десь отут врізаюся в нього. Ось. Взагалі ніяк не з'являється. Тут взагалі нема ні ударів, нічого, коротше. Ладно, 195 метрів. Тут недалечко вже. Подивимося, що в печері є. А куди вона показує, ця печера? Не поняв. Вверх туди? Ну, ладно, глянемо.
Зараз глянемо. Да, трошки розочарований. Так красиво там описано все в стімі про цю гру. А по факту вона пуста. Навіть якщо ми не беремо до уваги те, що, ну, явні баги, ну це вже таке, знаєте, на це навіть уже не звертаєш уваги. Але, ну, тут нічого робить. Тут реально нічого робить. Два будинки і, можливо, печера. Якщо нас до неї пустять. Тому що там до будинків нас не пустили. Сказали, що це кінець демозони. А що у нас цей зброя наша? А, по нулям все. Якась долина. В якусь долину ми прийшли. А де печера? Подожди, тільки що було 10 метрів, вже нема. 9 ось сюди. А, ну ви поняли, да? Це підземна печера, коротше. Це підземна печера. Що у нас тут хоча б може є ще? Ну, тут теж пусто. А, ось якийсь колодязь, підожди. О, ми можемо води нарешті попити. Але щось воно не допомагає. А, все, одноразова акція. І ми опять від когось помираємо чомусь. Ні, можемо ще попити. Drink water. Але вода не збільшується. Ой. Коротше. <laughs> Коротше. Знову невидиме дерево. <laughs> Та ні. Я думаю, що цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що цю гру не треба. О, ведмідь, дивіться. Давай щас помремо вже від нього, та і все, і закінчимо на цьому. Щас по жопі получиш, мішка. Я ж такий опасний, у мене сокира є. <laughs> Та ти шо? Ви бачили? Я думав, щас я реально просто откисну, а я нет, а я смог. <laughs> Ще я. Я вибачаюсь, я розумію м'ясо, я розумію шкіру. Я не розумію, звідки <laughs> у ведмедя яблуко. Це що, це качка запечена з яблуком була? <laughs> Ну, типу.
Ну, і коротше, ну ви поняли. Гра весела, не знаю, скільки тут 20 хвилин я пограв, 25, може, від сили. Ми все зрозуміли, як це працює. Зараз я просто хочу вже дійти до кінця якраз і давайте підведемо підсумок. А підсумок такий, що гра максимально сира. І навіть немає ідеї. От що головне, знаєш, щоб можна було сказати, там давайте додамо в бажане і будемо слідкувати, що вийде з цієї гри. Але в цій грі немає ідеї. Ну, от я не бачу, що тут, ну, смисл, типа, найдіть оту Алісу. Окей, хорошо, ну це як сюжетка, а ідея яка гри? Ну, от яка ідея гри? Просто її немає. Ну, і головне те, що я казав вже в самому початку і не один раз, як в зимовому виживанні немає цього температури. Ну це ж бред. Лисиця, ти зла? У мене просто здоров'я мало. Я тебе тут заб'ю, якщо я ведмедя зміг забити, то тебе теж заб'ю, але питання в тому, що в мене мало здоров'я. Слухай, мені цікаво, ну, куди я зможу дійти. Знову цей в рандомний момент у мене показує, що мене наче хтось ударив. Можливо, це запоздала анімашка після того, як мене ведмідь бив. А можливо, ще з самого першого разу, як мене вовк бив. Так багато питань і так мало відповідей. Але я бачу цей світло в кінці тунелю. То ми зараз туди дійдемо все ж таки. Все ж таки, давай вже дійдемо. Подивимось, це що в нас? Це просто камінці теж. А, я не можу навіть ударити, поняв. Ну, от що це опять? А, ну здоров'я в мене нема, да. А, воно і воно. А, підожди, бандаж, бандаж, срочно використай бандаж. Heal. О, так він хорошо піднімав здоров'я, слухай. Так, я десь побачив ведмедя там, поки я тут бігав. Чи то мені здалось? Да, он він, треба тікати від нього, бо другого ведмедя я не здужаю. Хоча, чого ні? Тоді в мене теж, мабуть, стільки ж здоров'я було. Це що, океан? От мені просто цікаво, це океан чи це просто. Просто-просто. О, якісь корінці. А, такі ж самі, да, мабуть. Ну да, стільки. 102, 100. 100. А, ні, не океан. Мені просто здалося, що це океан може бути. 80. Слухайте, з того боку нас не пустили. А, я тут не пускаю, да, воно зникло кудись. Це надпис. Да, це все end уже демо зони. Коротше, я свою думку вам сказав. Я думаю, що ви свою здатні будете сформулювати і самостійно. От, але гра Гра, навіть якщо ви полюбляєте такі зимові виживання, то, мабуть, не цю гру ви полюбите. Все тоді. Давайте з Мішкою так от станемо, сфоткаємося. Дякую вам велике за перегляд. Дякую вам за коментарі, вподобайки. Напишіть обов'язково, що думаєте про цю гру. Ну, чи є в неї реально шанс, чи немає. Понятно, що зараз демка, там 0.3 версія, це взагалі не обговорюється, це фігня повна. А от, ну, концептуально. Чи цікаво вам було б пограти в цю гру, якби її доробили нормально? Чи, в принципі, ну, чи ви зі мною погоджуєтесь, що в цій грі немає ніякої ідеї? Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.